Усім гарного дня, тихого дня. Мене звати Арсеній. Сьогодні останній день зими, лютого, двадцять восьме лютого. Ось завтра календарна весна розпочинається. Ось так. Похмуро вечір десь. Ось о п'ятій годині, близько п'ятої години вечора. Ось. Ось так. Тут все розтало, тут. Але ось тут у нас тут чистота. Бачите, я почистив, поприбирав курей нарешті. Ось, буде чистенько сьогодні. Гарно. Ось так, друзі. Трошки навіть павутину зняв. Ну, ось так. Десь хвилин, годинку зайняло точно, кажу вам, це прибирання. Ось так, але кури вже будуть ночувати якраз в свіжому, в чистому, в чистій домівці. Ось так. Пташечка якась вона сидить на дереві. Ось так. Ось там, бачите? Десь там. Не знаю, як це дерево називається. Ну, на якомусь такому дереві. Ось. Скільки льоду. Такий теплий, комфортний день сьогодні, незважаючи, що похмуро. Вранці взагалі сонячно було навіть. Це вдень, але передають сніг. Як не дивно, так тепло, але сніг передають ввечері. Ось так. Бачите, скільки дров. Ось там частину вже, вже сікли, вже там поскладали, а це вишні, там чи яблука, і яблуні, і вишні. Обрізали лишні гілки. Ось. Ось скільки лишнє потрібно пересікти. Ось такі отак вже заважало один одному. Тепер розчистили, буде гарні вишні. Тобто рости взагалі. Ось так. Що, кури, вже вам чисто буде там ночувати. Гарно. Ось так.
Ну, що хочу сказати. Наступного тижня будуть виходити відео ввечері, але знімати десь, десь до дванадцятої години. Але хочу сказати, що на дистанційці. Ось так. Наступного тижня. Поки що на тиждень навчання дистанційно. Ось так. З третього по сьоме березня там вже вийдемо. Ось так. Такі новини. Але відео все одно буде до одинадцятої години. Десь, ну, знімати, десь вранці, все одно. Ну, такі справи. Взагалі в Україні така епідемія грипу, взагалі і хвороб всяких. Зараз такі ходять віруси, ГРВІ, от просто жах. Ось. Тому ось так. Всі області інші України закрили. В основному багато на карантині. Ну, не на карантині, це на дистанційному навчанні. Ось так от виходить. Ну, ну, все одно буду знімати відео, це нічого страшного, так. Ну, я думаю, за тиждень якраз вже так вилікуються всі там від цього грипу, і буде все нормально знову. Так, ну таке, ну, лютує, такий взимку вірус, ну, таке теж буває в житті. Ось так. Не будемо про хвороби, давайте. Сьогодні гарно. Такий вітер, вітер дуже такий теплий, як вчора, і взагалі повітря тепле. Плюсова, плюсова температура повітря. Щось курка робить з цим шифром, там, чи з доскою, щось хоче там знайшла. Таке. А ви що, кури? Уже скоро ваш час заходити спати. Ну, не знаю, через скільки хвилин, чи годин, чи через годин. Білушка, напевно, найперша сюди зайшла в курник. Грибеться там навіть. Кроликам давав сіно сьогодні. Завтра даватиму овес.
Як ви можете бачити. Ось так. Ось такі справи сьогодні робили, взагалі показав вам такий останній день зими. Весна наступає. Так, наступає. Прийде сьогодні, через декілька годин календарно. Календарно, тому що я читав новини, що сніг повернеться і морози можуть повернутися на початку березня. Ну, березень капризний. Ну, я думаю, в квітні, вже в травні все буде добре, вже будуть такі більш потепління, мінусової температури, такі, таких заморозків можуть бути. Все може бути. Але в травні, я думаю, там таких... Травень взагалі, я пам'ятаю, десь коли маленький був, десь років п'ять, це було вісім, ну, мені років п'ять десь чи шість, десь дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий рік, ось так було. Ось так. Е, мені весь... І травень, пам'ятаю, дуже такі холодні ранки були, такі е, роз, е, роса вранці, такі холодні, прохолодні дні, може травень так бути, і дві тисячі дев'ятнадцятий. Пам'ятаю, такий холодний травень. Ну, зараз взагалі навіть вже квітень і березень такий спекотний, спекотний. Літо таке дуже спекотне, я мовчу, як, я не знаю, яке це літо, чи таке саме, чи холодніше, чи я не знаю, просто аномалія одна і все. Ось, до речі, через місяць у мене день народження вже. Так швидко летить час. Хто не знає, двадцять сьомого березня у мене день народження. Це в четвер, на канікулах весняних. Це дуже добре. Люблю, коли на канікулах день народження. Завжди припадаю. Це дуже гарно. Чекаю, чекаю дня народження. Ось. Ну, а на цьому все, в принципі. Завтра зустрінемося, зустрінемося весною. До нових зустрічей. Всім гарного дня, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па.